Так, усім вже доброго вечора. Можна, <clears throat> так, сім з семи членів комісії присутні. Є кворум, можна розпочинати нашу роботу. На порядок денний виноситься одне питання і питання різне. Дане питання це є е, про надання рекомендацій на виконком про надання матеріальних допомог жителям Делятинської територіальної громади. Чи є доповнення, зауваження до порядку денного? Прошу, члени комісії. Немає? Тоді став за основу і в цілому. Прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Прошу голосувати. Чотири за. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до порядку розгляду питання порядку денного. Перше питання про надання рекомендацій на виконком про надання матеріальних допомог жителям Делятинської територіальної громади. Ну, доповідачем буду я. Попередньо було розглянуто е, заяви жителів нашої громади. Складено протокол від сьогоднішнього числа, і я зачитаю даний протокол. Е, так, е, е, рекомендувати виконавчому комітету Делятинської селищної ради надати матеріальну допомогу жителям територіальної громади. Абрамюк Василь Михайлович десять тисяч, це лікування В С. Абрамюк Василь Михайлович е, аналогічно, е, ні, це допомога військовослужбовцю. Безпалко Іванна Миронівна десять тисяч на поховання чоловіка В С. Бігун Вікторія Михайлівна п'ятдесят тисяч, е, чоловік зниклий безвісті. Бойчук Іван Васильович десять тисяч на лікування В С. Боднарук Світлана Володимирівна десять тисяч допомога В С. Браляк Василь Миколайович дві тисячі на лікування. Василишин Юрій Петрович десять тисяч на лікування військовослужбовця. Гільтайчук Валентина Романівна відмовити в зв'язку з тим, що не, підляга, не відповідає порядку надання матеріальних допомог. Гукал Михайло Михайлович аналогічно. Доцяк Павло Володимирович тисяча гривень особі старших дев'яноста років. Західний Олександр Миронович десять тисяч допомога В С. Іванович Світлана Григорівна п'ятдесят, син зниклий безвісті. Катриш Михайло Миколайович е, Не відповідає порядку надання допомог. Е, Кімейчук Ганна Дмитрівна, тисяча, особа старше дев'яноста років. Киселюк Світлана Іванівна, е, півтора тисячі на поховання брата. Е, Ковалюк Івана Васильівна, півтора тисячі на поховання батька. Ковалюк Руслан Васильович, десять тисяч, допомога військовим. М, Коновалова Наталія Вікторівна, п'ятдесят тисяч, син зниклий безвісті. Костик Дмитро Васильович не відповідає порядку надання допомог. Козенко Володимир Георгійович, лікування В С, але е, з, з, заявник зник, бе, ну, бе, рахується безвісті пропавший.
То що ми тут маємо
Не надавати.
Е, Не, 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 дає.
написати? То що, відмова чи, чи як?
Е,
Не надавати?
Відмова. Кухарук Мар'яна Васильівна, півтора тисячі на поховання батька.
Його нема.
Кухарук Степан Васильович не відповідає положенню. Кушнір Олександр Мирославович, двадцять тисяч лікування В С. Медик Юрій Васильович, десять тисяч на лікування В С. Менделюк Ганна Васильівна, тисяча, особі старше дев'яноста років. Менделюк Михайло Дмитрович, десять тисяч, допомога В С. Мигалюк Тарас Михай... Васильович, десять тисяч, допомога В С. Мисюк Марія Михайлівна, п'ять тисяч на лікування. Мотиль Роман Ігорович, десять тисяч, допомога військовому. Настюк Оксана Романівна, півтора тисячі на поховання сина. Настюк Дмитро Васильович, дві тисячі на лікування. Нікітченко Юлія Романівна, п'ятдесят тисяч, чоловік зниклий безвісті. Обідняк Сергій Іванович, десять тисяч на лікування В С. Остапюк Ірина Васильівна, е, зі смертю особи, яка потребувала лікування, відмова. Пасічник Марія Васильівна, п'ятдесят тисяч, син зниклий безвісті. Приведенець Василь Володимирович, десять тисяч, допомога В С. Поверга Богдан Юрійович, десять тисяч, допомога В С. Римарук Світлана Михайлівна, десять тисяч, поховання чоловіка В С. Савчук Василь, десять тисяч.
десять тисяч?
Савчук Василь Михайлович, дві тисячі на лікування. Семенюк Вікторія Тарасівна, десять тисяч на поховання батька В С. Скурський Андрій Володимирович, десять тисяч, допомога В С. Тарнавський Олександр Леонідович, десять тисяч, допомога В С. Тимощук Юлія Богданівна, дві тисячі на лікування. Турчиняк Ганна Іванівна, три тисячі на лікування. Тодощук Надія Орестівна не відповідає порядку.
Надання допомог. Ханенко Любомир Миколайович, десять тисяч допомога В С. Чулей Олександр Васильович, десять тисяч допомога В С. Шолом Олексій Петрович, десять тисяч допомога В С. Булелик Любов Дмитрівна, півтора тисячі на поховання чоловіка. Вихсюк Володимир Іванович, п'ятдесят тисяч, дядько зниклий безвісті. Любарець Павло Ігорович, десять тисяч допомога В С. Сензюк Ярослава Ярославівна, десять тисяч на поховання чоловіка В С. Боднарук Віталія Дмитрівна, дві тисячі на лікування. Гончарик Василь Антонович на лікування військовослужбовця десять тисяч. Гринюк Оксана Васильівна, дві тисячі на лікування. Гуменюк Оксана Васильівна, дві тисячі на лікування. І Васишин Оксана Васильівна, п'ятдесят тисяч на лікування військовослужбовця. Лейбюк Володимир Васильович не відповідає положенню. Лебюк Степан Степанович, п'ять тисяч на лікування. Левицька Надія Петрівна не відповідає е, порядку надання допомог. Струк Василь Васильович, п'ять тисяч на лікування. Е, Грещук Василь Юрович, три тисячі на, на лікування.
Я зрозумів. Ні, ні, пізніше.
Познанська Розалія Іванівна е, на лікування дві тисячі. Ревтюк Ю-, Юлія Іванівна, одна тисяча на лік-, особі старше дев'яноста років. Татарчук Михайло Антонович, п'ятдесят тисяч. Василишин Марія Петрівна, три тисячі. Менюк Іван Дмитрович на лікування дві тисячі. Поварчук Іван Дмитрович на лікування три тисячі. Стефанюк Павло Васильович, допомога В С десять тисяч. Тимінський Віталій Антонович, десять тисяч на лікування В С. Тимінський Ярослав Іванович, дві тисячі на лікування. Шовгенюк Ганна Степанівна, три тисячі на лікування чоловіка. І Шовгенюк Микола Миколайович, дві тисячі на лікування. Загальна сума вийшла шістсот дев'яносто тисяч, це в розрізі тільки військовослужбовці і громадяни шістдесят п'ять тисяч п'ятсот.
Та не дай Богу, бабулю забрали. Не дай Богу.
шістдесят п'ять тисяч п'ятсот.
Богу, годину назад.
Грещук чотири.
Е,
Загальна підстава.
Скажіть, будь ласка, шістдесят другий скільки було?
Окремо.
шістдесят другий було п'ять тисяч.
По прізвищу. Прізвище.
А,
Струк Василь Васильович.
Так. Так, п'ять. шістдесят другий рядок.
Чи є в когось запитання?
М, Я хочу, Юрій Дмитрович, сказати такої, чи, шановні депутати, чи маємо ми <clears throat> повноваження такі, що відповідно на даний момент часу у бюджеті призначень на немає, і чи ми маємо право давати рекомендації, визначати суми е, відповідним людям, якщо немає призначень.
Ну, на- наскільки е, у мене компетенції як у депутата, то ми маємо, ми, ми надаємо тільки рекомендації, ми не виділяємо кошти, не це ми надаємо тільки рекомендації. Якщо ми щось порушуємо, тоді я думаю, що інші ланки, які е, йдуть після нас, вони можуть виправити. Ну, на даний час я не е, компетентний, щоб е, чи десь я е, прочитав, ну, чи прочитав, чи хтось нам робив зауваження в попередній раз, бо ми попередній раз теж розглядали дане питання, то о, даних, е, це, і на даний час ми користуємося поря-, е, діючим порядком про надання матеріальної допомоги мешканцям Делятинської селищної територіальної громади. Е, Дане рішення було прийнято чотирнадцятого нуль сьомого двадцять третього року за номером дванадцять сорок.
А минуле рішення не приймалось.
Юрій Дмитрович, як ми проголосуємо е, за це, то вже потрібно гроші виплачувати.
Ну, питання до грошей ще далеко, тому що дане, е, дані, е, дане питання має ще пройти. Е, Це тільки, е, дивіться, у положенню оце, у, е, це у положенню про, е, да, у порядку про даний, е, цей, е, про даний розгляд, е, як пункт три чотири, е, три п'ять пропозиції, які в нас будуть, і рекомендації по-, е, постійної депутатської комісії.
Рекомендуємо виконкому. Так, надання допомоги.
Це пу-, е, пункт, зачитую, даного порядку три п'ять. Пише: пропозиції, рекомендації постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів і так далі, е, викладені в протоколі, подаються на розгляд та прийняття рішення виконавчому комітету Делятинської селищної ради.
Але виконавчий комітет розглядає призначення матеріальних допомог відповідно до кошторисних призначень. Надання матеріальних допомог. І виконавчий комітет не буде розглядати е, рекомендацію, чи буде вона, чи не буде, оскільки кошторисних призначень на призначення і виплати матеріальних допомог в е, бюджеті немає на даний час. І тому таку рекомендацію не можна давати, оскільки це є порушення бюджетного кодексу.
Не знаю. Нам надали це, надали це.
Є в межах кошторисних призначень. Крапка.
Ми,
Яких на даний час немає. І це ще раз наголошую, як наголошую на сесії, це не є обов'язкова стаття видатків, це не є захищена стаття. У нас на даний час не закриті видатки по захищених статтях е, селищного бюджету, таких як заробітна плата, енергоносії, догляд на непрофесійній основі і інші.
Та з попереднього виконкому так само чи не розглянуто заяву.
Та де то ніхто не
Виконавчий комітет не розглядав, оскільки немає призначень. Ми можемо розглядати на викон- на засіданні виконавчого комітету, коли є призначення по матеріальній допомозі.
Ну, попередньо ми розглядали.
Якісь Та ми розглянули.
Та в липні нема.
Ми було, що розглядали, а гроші пізніше передбачали.
ну, це,
Так, потрібно дофінансувати дане питання при поступленні коштів. І тоді нехай
Нам треба розглядати.
Давайте пропозиції, звідки, звідки додати на дану
розглядає.
Можна
статтю бюджету.
З перевиконання майбутнього.
розглядати, коли будуть призначення.
ну, давайте, ми не будемо це, роз, це роз, ну, заводити у цей.
Ні, ми можемо рекомендувати.
Ну, на мою думку, ми маємо сьогодні прийняти рішення і тоді е, обговорювати питання щодо е, знаходження. Кожен може сказати, якщо має якусь інформацію, звідки він думає, щоб можна було це. Ну, на даний час, в попередні рази, то наскільки депутати не дуже давали якісь пропозиції щодо знаходження такі суттєві і це, і суттєві і згідно яких це. Я можу сказати, якщо це потрібно пропозицію, то надія є, що поступлення будуть, плюс була земельна комісія, була, ну, точніше не комісія, а комісія створена, не земельна, а була створена комісія щодо ефективності використання землі, землі ЗОВ «Сирін ліс». І була обіцянка, що п'ятсот, ну, до кінця року він, керівник, сімсот тисяч заплатить. Ну, надія є, що він свою побою, ну як то, свою
М.
Дотримає слово.
утримає. Так.
Передав.
Так, добре, тоді ставлю на поіменне голосування дане питання щодо рекомендації на, щодо рекомендації на виконком про надання цей, рекомендації на виконком про надання матеріальних допомог жителям Делятинської територіальної громади, в тому числі військових у сумі шістсот дев'яносто тисяч і громадянам шістдесят п'ять з половиною тисяч. Це ми підрахували це.
Нам не може перенести дане питання на слідуючий
Прошу, прошу, Ну, наше питання
Якщо бачите, чи
Вони вирішать, коли їх
про, про
буде пере...
виносити.
так, ми, це не має значення, ми чи сьогодні винесемо, а вони
Вони можуть розглядати на цьому, на тому.
Ні, ми можемо...
можуть на тому, а ми за той час продумаємо, чи є це, чи, ну, десь будемо шукати спільно кошти для виплати даної це.
Я, наприклад, вважаю, можна...
Добре, я ставлю на голосування це.
Можна?
Ну, кажіть, кажіть, ще, бо я десять разів говорю, а то це, кажіть.
Я, наприклад, у мене... У мене є, наприклад, пропозиція, десь підтримую Михайла Михайловича, чи можна, щоб ми, якщо ви говорите про те, що у нас є надія на перевиконання коштів, ми могли би трошечки почекати. Тобто у нас ще є зараз листопад. По факту ми будемо вже бачити, чи є, будуть у нас, ймовірно, кошти, чи не будуть. І щоб не заходити і не ставити теж виконком у ситуацію, коли вони, ну, на, на такій собі незрозумілій ситуації, що їм робити. Чому ми не можемо тоді, якщо у нас, ми знаємо, призначень немає, виплат зараз не буде, то чи можемо ми перенести ці, розгляд цього, цих питань? Ми вже маємо шкалу, у нас вже є призначені суми, для того, щоб розуміти, чи є у нас фінансове призначення.
Дивіться, щ- щоб ми довго не говорили, ми вже переносили е, просто неофіційно, і ви чули на попередній сесії, яку, у, у яке скрутне становище ми поставили працівників селищної ради.
Звинувачення.
Це було прозвучено і озвучено прізвища, що ми не збираємо комісію.
А зараз ми цілий виконком ставимо в незручне становище. Ми зараз ставимо виконком у незручне.
І ми сьогодні маємо прийняти будь-яке рішення на ваш ви- погляд і закрити це питання. Ще, добре, ще когось є?
Юрій Дмитрович, ну, будь ласка, не перекручуйте, бо не було сказано, що комісію збиралось, було сказано, що дане питання не розглядалося.
Кажіть. Ну, чому воно не розглядалося?
Це є відео і так далі.
А чому воно не розглядалося?
Ми, е, ну, десь, я не знаю, хтось чи не зрозумів, чи що.
Не на комісії. Не на комісії.
Ну, комісія не хоче, давайте говорити відкрито е, і білим по чорному.
Так.
Е, комісія не хоче відмовити. Ми готові, тому подали були проект е, рішення на сесію щодо зміни до положення про призначення е, матеріальних допомог у пункті три, три один, три два, три три. Там було все сказано. Ми готові були взяти на себе відповідальність відмовити в зв'язку із е, відсутністю призначень і коштів. Ми готові були взяти на попередній сесії в п'ятницю.
Так.
Що було запропоновано проект рішення? Якщо комісія не готова, ніхто по прізвищах не називав. Не готова відмовити, ми готові були комісію нашу при селищній раді відмовити, оскільки немає, ще раз кажу, призначень бюджетних. І не вирішить питання, задайте моє слово, першого січня е, навіть сплата, аби е, хтось не заплатив наперед мільйон гривень. Не вирішить, тому що у нас, е, ще раз кажу, не закриті заробітні плати до кінця року, не закриті догляд на непрофесійній основі, заборгованість на даний час складає е, більше мільйона двісті тисяч гривень.
Кількість
Навіть е, Диво якесь не спасе нас, розумієте? Ну давайте брати відповідальність на себе. Ніхто ні, ні з кого не перекладає. Не готові ви, ми готові. Ми, ми запропонували проект рішення, як було сказано Тарасу Михайловичу на засіданні бюджетних комісій. Подавайте пропозицію. Ми подали пропозицію, як вийти з цього. Юськів готовий був е, збирати комісію, відмовляти.
Добре, дивіться. Дивіться, що стосується е, не голосу.
Як, признача... як призначати, то призначаємо ми. І ніхто нікого не кликав, ні мене, ні, ні Юськіва, ні Тараса. Відмовляти, відмовляти має селищна рада.
Ні, дивіться, що стосується е, на, на ваші слова що, щодо ну, деякими депутатами не було проголосовано дане рішення.
Ну. Я все прекрасно розумію, чого так.
Перше, чому я можу сказати за себе? Перше, дане питання не обговорювалося на будь-якій профільній комісії. Друге, дане питання не розглядалося на день депутата. І третє, дане питання навіть не має на сайті е, Делятинської селищної ради. Це є три питання, за які я просто, ну, за себе особисто кажу, що я не зміг його вивчити на коліні, так говорячи, і проголосувати. І я думаю, що, ну, може...
Перше, чому так виникло? У четвер прийшов Юськів Василь Васильович, сказав, ситуація патова, нам треба приймати рішення. Я дав вказівку готувати е, відповідний проект рішення на сесію. Що було внесено, включено у додаткові питання порядку денного, не порушуючи регламент.
Так.
Не порушив, не
Ми щось порушили?
Та-та,
порушив.
Ми його внесли, проголосувала більшість за, проголосувала.
Так, так.
Його розглядали, питання були е, по проекту рішення чіткі, е, було щось заплутано.
Розглядав. Не було.
Ми готові, ще раз кажу, на камеру. Шановні жителі громади, селищна рада готова взяти на себе відповідальність відмовити, оскільки немає бюджетних призначень по даній статті видатків селищного бюджету. І це не є обов'язкова виплата.
Так, але просто... Так, не є обов'язково, але просто треба було хоч скинути на сайт.
І тому так виникло. І я ще раз кажу, ми не порушили жодну статтю Закону України про місцеве самоврядування, про статус депутатів місцевих рад і регламент Делятинської селищної ради, вносячи дане питання на розгляд чергової сесії. Воно було внесене як додаткове.
І на сайті воно не повинно бути. Добре, менше з тим. Є ще в когось запитання, пропозиції? Добре, тоді, якщо немає, то ставлю на поіменне голосування питання щодо, е, е, щодо надання рекомендацій на виконком про надання матеріальних допомог жителям Делятинської територіальної громади, у тому числі військовим вісімдесят, ну, військовим в загальній сумі шістсот дев'яносто тисяч гривень і громадянам шістдесят п'ять з половиною тисяч. Прошу голосувати. Дідик Руслана Васильівна.
Утрималась.
Дячук Михайло Васильович.
За.
Косило Михайло Михайлович.
Утримався.
Меланюк Андрій Юрійович.
За.
Северилова Мирослава Степанівна.
Утрималися.
Е, Шкіряк Михайло Васильович.
Верець.
І Товпашко Юрій Дмитрович. За.
Три.
Так.
Три за, чотири утрималися.
Е, давайте я собі напишу. Так, за. Е, Рішення по даному питанню комісію не прийнято. Дякую. Е, Друге питання, питання нашого порядку денного, питання різне. Чи є у когось запитання, рекомендації, оголошення?
Я думаю, що треба повернутися буде до цього питання. Якщо буде перевиконання і ми будемо мати такі кошти якісь на кінці року, року, тоді можна буде повернутися і виплатити.
І ми зробимо призначення так, на кінець року. Тільки згідно закону і законодавства бюджет, згідно законодавства.
Якщо будуть кошто, кошторисні призначення. Бо ми мусимо щось випити.
Ну, а зві-, зві-, звідки ми, це, це ви тоді, коли ви, ми це будемо?
Ну, коли ми будемо мати розуміння,
Коли буде знати, що
Будемо зміни до бюджету.
які
перевиконання.
Ну, зміни до бюджету ми будемо бачити, що це, що, ну, я...
Ну, а ви зараз кажете, що у нас буде. Що ви знаєте, що у нас буде.
Ну тоді додавати. Першочергово додавати на це. Ну, перше по, по пріоритеті.
Так, за, звичайно, так, так.
Заробітна плата, енергоносії, а тоді це по пріоритетності виплати.
Звичайно.
І додати по всіх статтях.
Так. І тоді розглянути і
І тоді переглядати це знову
Коли будуть закриті захищені
рекомендувати.
питання і переглянути знову питання.
статті бюджету, це є пряме порушення бюджетного кодексу.
Так, це бюджет.
Зрозумійте, це не, не я придумав бюджетний кодекс,
Тому я вам запитала тих, так.
Ні, але є
не я придумав, що заробітна плата це є захищена стаття бюджету, енергоносії, догляд на непрофесійній основі. Не ми жодний придумали, є на то законодавець. І ми за кожний, кожна посадова особа відповідає за порушення бюджетного кодексу. Депутати не відповідають. Зрозумійте одне.
Так, тому я це запитала.
Я не заперечую. Пріоритетність, так як ви сказали, заробітна плата, енергоносії, допомога, а потім матеріальні допомоги.
То буде ще до
І
Ми це
кінця року? Буде до
якщо будуть
говоримо
кінця року
кошти.
завжди.
перегляд бюджету чи ні?
Мають бути.
До кінця року буде перегляд?
Буде, то однозначно, то нам зар- у нас зарплата не закрита до кінця року.
Так. Так. На зарплату не закрити.
Добре, тоді у протокол вписуємо, як формулюєте дане це, що
Повернутися до даного питання після, е, після проведення уточнення бюджету
Ні, та ми його
це,
селищної ради, перевиконання бюджету селищної ради за двадцять четвертий рік.
мусимо опублікувати протокол засідання.
Ну, я наскільки не, я не, я наскільки зрозумів, ну сьогодні відбулася бюджетна комісія, де розглядали матеріальні допомоги згідно розгляду та голосування, рішення не прийнято надати, рекомендувати на виконком.
це у
І крапка.
Ні, ну це рішення не прийнято.
Не може бути.
У питанні у різному
Так.
Так, ми в різному говоримо.
е, є е, пропозиція е, Михайла Косила, що повернутися до даного питання після уточнення е, бюджету.
Бюджету А до дофінансування програми надання матеріальної допомоги.
Це, це до, дофінансування, якщо це буде, це, це, це буде орієнтовно після десятого
Дофінансування потрібно.
І мушу.
грудня цього.
Поточного року.
То ми не сьогодні розглядаємо, ми сьогодні переносимо на
Свор...
Ні, ми вже
Ні, ми вирішили, ми
слідуючий.
проголосували.
вирішили, що проголосували.
Ми вже проголосували.
А е, є пропозиція
У різному.
Повернутися до цього питання.
повернутися у різному до, до цього питання е, на, на, при таких-то обставинах. Сформулювали дане питання. Ставлю тоді на голосування по, е, щодо повернення до, на- до даного питання е, після уточнення
Питання різне.
Бюджету.
бюджету за одинадцять, за одинадцять місяців. Так, за одинадцять місяців. Прошу голосувати. Хто о, так. Е,
А що це знову поєднання?
Та нехай буде, то що.
ну, наскільки ми не, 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 орієн- ну, не маємо краще, ну, це, то тоді ставлю на поіменне голосування.
Краще поіменно.
Якщо у нас буде така можливість, то так.
Дід, Дідик Руслана Васильівна. Дячук Михайло Васильович.
За.
Косило Михайло Михайлович. Меланюк Андрій Юрійович. Северилова Мирослава Степанівна.
За.
Тупашко Юрій Дмитрович за і Шкіряк Михайло Васильович за.
То ми, ми проголосували що?
Добре, усі, усім
Ви хоч зрозуміли, за що ми голосуємо?
ми проголосували е, у, пита, у, у питанні
Закриємо комісію спочатку. Чекай.
Ну, чітко сформулюйте питання, щоб я, ну.
різним. Ну, після комісії чітко сформулюємо тоді. Це добре. Е, ще є у когось питання? Запитання, рекомендації, оголошення? Немає. Тоді е, на, е, наступна комісія планується орієнтовно е, на десяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року згідно графіку. О, на даний, ну, у більшості випадків ми будемо працювати е, згідно зараз, е, хіба і буде якась е, ну, ситуація, де потрібно буде поч- позачергову комісію зібрати, але е, будемо працювати згідно графіка. Графік другий вівторок місяця, ви це знаєте. Добре. Всім дякую за роботу і З С У за можливість працювати. Ще раз дякую. До побачення.